Привіт! З вами Ярослав, і сьогодні я розкажу вам про вітчизняну гру «Відбудуй Україну», яка була проєктом Кікстартеру під назвою Rebuild Ukraine. Це був успішний проєкт, автори зібрали 283% від очікуваної суми, і тому вони запускають кампанію на цю гру на Indiegogo. Посилання на цю кампанію повинно бути в описі до цього відео. Взагалі, українські настолки рідко можна зустріти на Кікстартері, то це дуже цікавий такий випадок. За геймплеєм це в нас така євростратегія на виставлення працівників, де кожен буде розвивати свою власну частину країни та торгувати з іншими гравцями. А за сюжетом ми відбудовуємо нашу країну після перемоги. Кожен управляє частинкою країни і намагається зробити так, щоб вона була найкращою. Давайте я вам трошки розкажу правила цієї гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, на початку гри ви збираєте це поле, розсідаєтеся навкруги. Якщо не можете вибрати, якою частиною поля ви граєте, то тут є спеціальні картки, які ви можете роздати гравцям, і там буде написано, за який регіон ви граєте. І в нас тут є 4 регіони, саме це буде і шматки мапи, і вони відрізняються кольорами. І є окремий регіон Крим. Крим в нас окремо існує, і усі гравці можуть туди посилати своїх робітників. І ви отримуєте свою картку, отримуєте планшет з такою ж позначкою і отримуєте підказку з такою ж позначкою. На ній є ваш, власне, прапорець, тому що навіть підказка тут в кожного своя. Також кожен отримує 3 працівники з чубами на свій планшет і ще 3 працівники окремо, вони ще не ваші, їх потрібно спочатку навчити працювати, щоб вони запрацювали. І ви отримуєте 4 будівлі, які ви будете будувати, отримуєте 3 монети собі і кожного ресурсу по одній штучці. І розміщуєте у себе на планшеті. У вас у кожного є свої власні склади у себе на планшеті, і в кожен склад ви викладаєте свій ресурс. Плюс у вас є картки з замовленнями, і одне з цих замовлень ви на початку гри обираєте і викладаєте також собі на планшет. Якщо ви його виконуєте, то ви отримаєте те, що воно приносить. Частіше всього ці замовлення приносять переміщення цього гаманця, що, власне, підвищує ваш золотовалютний запас і пасивно вам приносить монети наприкінці кожного ходу. Також ви формуєте колоду з подіями. У вас завжди одна й та сама подія перша і завжди одна й та сама картка остання, 12. Всі інші переміщуються і формуються випадковим чином. І тепер гра відбувається наступним чином. Кожен раунд з цих 12, що ви граєте, у нас відкривається спочатку картка. Це перший етап, і ви читаєте, що на ній написано. Другий етап – це виставлення ваших працівників і виконання різноманітних дій. Потім третій етап – це торгівля, і четвертий етап – це завершення раунду.
Тож, другий етап, ви берете свого працівника і виставляєте туди, куди його можна виставити, і одразу отримуєте щось, що він там приносить. Наприклад, ось я за цього працівника отримав собі дерево. На початку гри у вас у вашій області є тільки три місця, куди ви можете послати свого працівника. Але ви пізніше можете побудувати будівлю, витративши на неї ресурси, які вказані у вас на підказці. І після цього у вас є власний вже завод, і ви туди вже можете посилати працівників, які будуть у вас і на заводі добувати більше навіть ресурсів. І для того, щоб побудувати будівлю, ви також витрачаєте працівника, якого ви виставляєте на будівлю, яку він будує, і тільки в наступний раунд зможе туди приходити і працювати. Також у вас є місця для робітників на вашому планшеті. Тут є академія, де ви можете навчати нових робітників, і є замовлення, куди ви виставляєте свого робітника, віддаєте ті ресурси, які необхідно, і отримуєте те, що написано на цьому замовленні. Плюс ви завжди можете в свій хід послати працівника у Крим, щоб він приніс вам монети або картки бонусів. А що саме роблять картки бонусів, на них написано. Там різноманітні рандомні картки, які у різні етапи гри можна використовувати, щоб отримати різноманітні дії і ніштяки. І третій етап в нас торгівля. Той гравець, що перший гравець в цей раунд, він може торгувати або з іншими гравцями, але вони між собою не можуть торгувати, а я з ними можу. І я можу мінятися будь-якою кількістю ресурсів або монет. Або перший гравець може торгувати з банком, купляючи ресурси по 3 монети, або продаючи їх по 2 монети. І це в нас такий цікавий момент, тому що кожного гравця є тільки 3 можливі ресурси на його регіоні, а одного ресурсу взагалі у вас немає, і вам завжди потрібно буде його точно купувати, тому що вам він потрібен для побудівлі різноманітних будівель, власне. А в інших гравців цей ресурс є, і ви можете або з ними торгувати, або з банком. Це прикольно. І четвертий етап: ви забираєте своїх працівників назад на планшет, переносите нового робітника, якого ви навчили, передаєте жетон першого гравця, і починається новий раунд. І так ви граєте 12 раундів, і наприкінці гри, коли 12 раундів ви всі зіграєте, ви рахуєте, в кого більше балів. І у вас на підказці написано, що переносить бали. Кожна побудована будівля – це плюс бали, а ту будівлю, що ви не збудували, це мінус бали. Якщо у вас є ресурси, це плюс бали, якщо немає, мінус бали. Монети дають бали, працівники, яких ви навчили, дають бали, і ваш рівень вашого пасивного доходу також дає бали. Якщо його немає, це мінус бали. І наприкінці гри той, у кого більше всього переможних балів, стає переможцем і найкращим відбудовником України.
Тому що гра у нас саме про відбудову України, а не про війну. І це приємно. Окремо хочу виділити, що ви саме оці будівлі виставляєте на поле, коли їх будуєте. І таким чином гра стає об'ємнішою. І що оці картки бонусів, вони дійсно важливі і мають великий вплив на гру, і потрібно вам одразу це розуміти. Плюс, ще хочу сказати, що у вас є власна будівля банку, яку ви можете побудувати, яка буде приносити вам монети, і дає вам можливість у свій хід, навіть якщо ви не перший гравець, ходити у свій власний банк і торгувати з банком. Це важливо для того, щоб можна було отримувати необхідні ресурси в будь-який момент гри. Коли ж ви виконуєте замовлення, вони скидаються і ви отримуєте нове замовлення, і тепер можете виконувати і його. Загалом це усі правила цієї гри, навіть з нюансом. Насправді, це доволі проста за правилами гра, і якщо ви вже грали у євростратегії, то тут не буде для вас нічого складного. Але якщо ви зовсім новачок, то до кінця першої партії вам буде усе зрозуміло. Давайте ж погляньмо на компоненти в цій настолці. В нас тут усе дерев'яне, в нас поле збирається із частин. Наприклад, ось у нас тут є Крим, і він відокремлюється так само, як інші частини поля. Ось. І ми можемо потім його приєднати до усіх інших частин, тому що Крим – це у нас Україна. Ось. Також планшети в кожного дерев'яні, ось ці великі підказки з дерева. У вас є ось такі дуже прикольні козаки-працівники з чубами, ніколи таких не бачив. В нас і ресурси такі товстенькі дерев'яні, і монети двосторонні, товстенькі дерев'яні, і будівлі, які ви викладаєте, також товсті дерев'яні, і з двох сторін на них є малюночки, і ви їх викладаєте прямо на поле, коли будуєте. Наприклад, ось тут я побудую в Донецьку шахту. Всі ці компоненти мені дуже сподобалися, вони прям прикольні, ніколи не бачив таких крутих компонентів. Що ж до карток, то вони звичайні і вже не такі класні, як усі інші компоненти. Вони просто звичайні картки, тоненькі, і тут немає якихось специфічних артів на них, просто позначки з гри. Плюс у нас є дві оці коробочки для компонентів, вони всередині самої коробки, коробка дерев'яна, і ось ці коробочки для компонентів також дерев'яні. Отака вона в нас. Тут все зберігається. І от ця є коробочка для компонентів. Прямо ресурси в ній зберігаються, ви прямо її дістаєте і використовуєте у партії. В ній ще є кришечка, я її прибрав. Але ось такі зручні штуки в нас є. Загалом за компонентами це дуже круто все виглядає, точно приваблює увагу. Навіть ось жетон першого гравця і той дерев'яний, чуйте, як приємно таким усім гратися. І, що мені подобається, в нас ресурс дерево, також з дерева. Компоненти прикольні. Тобто, мені точно сподобалися ці компоненти. Я прям кайфував, вони бомбезні. Матеріал тут перероблене дерево зі стійкою фарбою, що забезпечить довговічність та зносостійкість. Це круто. Але при цьому це не завжди зручно користуватися оцим цим. Ну і плюс гра доволі важка, і мені завжди тепер страшно, що з нею щось станеться, тому що з нею я більш обережний, ніж зазвичай з іграми. Загалом, дуже приємно грати на мапі України і при цьому у повноцінну таку стратегію. Мені подобається, що те, що ми робимо, це тематично. І коли ми будуємо щось, то прямо викладаємо будівлю на поле. Хоч загалом під час партій забуваєш, що це гра про саме відбудову України. Більше це схоже на просто розвиток індустрії на її території. Мені подобається ідея з тим, що у кожного гравця немає одного ресурсу, і вам конче потрібно з кимось домовлятися, щоб він у вас був. І при цьому у вас є головний ресурс, і його вам вигідно побудувати і виробляти. І оцей момент з торгівлею дуже цікавий, що ви можете самі домовлятися один з одним про ціни. При цьому будівництво тут досить дороге, і на початку партії ви одразу розумієте, що у вас зовсім мало ресурсів. А вже під кінець партії у вас будуть побудовані усі працівники та натреновані усі робітники і купа ресурсів, і ви просто будете думати, як їх найкраще використати. Оці картки бонусів, що ви тягнете, різноманітні, цікаві і мають точно вплив на процес. Але при цьому вони дуже рандомні, тобто там може прийти картка, яка вам взагалі ніяк не знадобиться і просто перетвориться на одну монетку наприкінці гри, або може прийти дуже крута знижка на будівлю, що саме зараз вам потрібна. І це може навіть виграти вам партію. Події, що виходять кожен хід, урізноманітнюють процес і підштовхують вас робити певні дії. Але бувало, що ось ви спланували, що хочете зробити у цей раунд, але тут виходить картка, що рушить вам усі плани, і ви такий а. Загалом це приємна така євростратегія з невисоким рівнем взаємодії. Але взаємодія тут точно є, і елементи з торгівлею між гравцями мені точно до вподоби. Але що мені не подобається, так це те, що тут низький рівень реіграбельності. Бо кожна сторона мапи загалом не має нічого унікального. Саме тому я й не знаю, навіщо картки з вибором, якщо сторони однакові. І ви під час партії будете займатися приблизно одним і тим самим. І кожен, хто виграє, буде мати приблизно однакову кількість балів у певних треках. Тобто, якщо ви виграли, то у вас навчені усі працівники і побудовані усі будівлі. І так кожен раз.
Реальне різноманіття тут тільки в картках бонусів та у картках подій, але ці картки кожної партії одні й ті самі, тільки їх порядок змінюється. Так, видавці казали, що з новою кампанією, якщо вони зберуть певну суму, то будуть цих карток більше. Але на це треба ще подивитися. Загалом у цій грі мені просто не вистачає стратегічного різноманіття. Але я пограв в неї і отримав задоволення. І точно прикольно було торгуватися з іншими гравцями. І точно мені подобається, що тут можна сходити у рідні міста. І нагадаю, що ви саме зараз можете підтримати цю гру на Indiegogo за посиланням в описі до цього відео. Ну і як завжди, раджу вам схожі ігри, що можуть вас зацікавити. По-перше, існує схожа за відчуттями гра, яку мені «Відбудуй Україну» нагадувала, а саме виноробство. Тут і рандомні бонусні картки, і випадкові завдання, що потрібно виконувати, щоб підвищити власний дохід, і виставлення працівників на місця на полі. Якщо ж вас цікавить саме українська тематика, то подивіться мій огляд на гру «Дата фрагменти історії», де вам для перемоги необхідно буде найкраще знати історію України та вирішувати, яка подія сталася раніше, щоб додати її у часовий ряд. Дякую вам за перегляд! Обов'язково підтримуйте українських виробників і підписуйтесь на цей канал, бо тут я якраз розповідаю про настолки, що виходять в Україні. Наприклад, в нас є відео про топ українських настільних ігор. Ставте вподобайку, якщо вам було корисне це відео, і до наступних ігор.